Покажу вам свого помічника. Це Zemits SonoSilk, ультразвуковий скрабер найновішого покоління. В комплект входить сам скрабер, зарядний пристрій, а також ємкість для води. Тут є три режими роботи: очищення разом з водою, сама ультразвукова чистка, а також фонофорез. Виконувати ультразвукову чистку в себе вдома зовсім не важко, для цього не потрібно якихось особливих косметологічних знань. Спочатку я наношу гідролізуючий гель, щоб відкрити пори і розігріти шкіру. Для покращення ефекту наношу плівку, тоді чекаю деякий час і частково, забираючи плівку, повільно воджу ультразвуковим скрабером. Він відштовхує бруд з клітин, не травмуючи шкіру, як, наприклад, на механічній чистці. Останній етап – це глиняна маска. Заспокійлива, вона закриває пори і має антибактеріальну дію.
Так, дівчата, чим класно вдома мати такий професійний скрабер? Ну, по-перше, це все сезонність. Вам не потрібно чекати похмурої погоди або закінчення літа, щоб зробити якісь додаткові очищення, шліфування, чистки і так далі. А ще класно те, що третя перевага, як на мене, дуже вагома – економія моря часу і грошей також, тому що, маючи такий скрабер, ви зменшите поход до косметолога в декілька разів і забезпечите собі чистоту шкіри.